Цілий рік я себе картав, нащо я це купив, все вже пройшло, це не потрібно. Інвертор з акумулятором. Сьогоднішній графік відключення світла, будь ласочка, світла буде дуже небагато. І буквально в суботу я його поставив, ну, поставили його, налаштували, і сьогодні реально класно працює. Дивіться, який звір. Я не знаю, чи в Україні ще хтось такий встановлював, бо це я з Іспанії замовляв влітку минулого року, коли в Україні нічого не можна було купити. І батарея даєшка на 5 кВт і на 5 кВт інвертор. Вистачає, якщо чесно, майже на все. Крім, звичайно, що електричної плити, але для цього в мене є там і мікрохвильовка, і аерогриль працює, і кавоварка, і чайник. Якщо по черзі кожен прилад вмикати, то працює чудово. Тому точно не жалійте це зараз поставити, тому що навіть коли ви приходите додому і вдома є світло, ви можете зайнятися нормальними справами, ваш настрій, ваш психічний стан залишається в нормі. Бо коли ти приходиш, вдома світла нема, ти такий відразу якийсь теж сумний, понурий, начебто нічого хорошого немає. Тому оцю штуку ставте, може не таку потужну, якщо вам не потрібно там ці всі побутові прилади вмикати. Якщо чисто світло, роутер, можна взяти щось попроще. А це потім розпишу по калькуляції, що скільки вийшло, бо вийшло недешево насправді.